Я хотів би звернути вашу увагу на те, як виглядає персональне середовище сучасного студента. Ми проводили опитування студентів першого, другого курсу. Ви бачите, що тут практично тільки один ВКонтакті, трошки є YouTube і Google+. Це, відповідно, впливає на можливість використання таких курсів для студентів. А це курс «Штучний інтелект», який був запропонований Траном та Енгом. Він зібрав 160 тисяч слухачів. Практично він став тим поштовхом, який зараз розвиває масові дистанційні курси в університетах Сполучених Штатів. Але тут вони працюють з використанням теорії біхевіоризму. Значить, наш курс «Стратегія розвитку дистанційного навчання в організації», він був шеститижневий. Теми ви бачите на цьому слайді. Ми використовували різні сервіси. Ви бачите тут і використання Moodle 2.0, і використання Google Groups, використання Twitter, Diigo, блогів учасників, Google Docs і так далі. І відповідні вебінари, які ми проводили для слухачів нашого курсу. Соціальні сервіси у дистанційному навчанні програма представлена на цьому слайді. Це теж шеститижневий курс. Він поки розглядає спочатку, ви бачите, визначення персонального навчального середовища, інструменти для проєктування, інструменти розробки, інструменти проведення, відповідно питання підготовки викладача та мобільне навчання. На цьому слайді наведена практично типова статистика відвідування таких сайтів навчальних курсів. Як правило, найбільша кількість відвідувань приходиться на перші декілька тижнів, потім йде вихід на відповідну сталу кількість учасників. Ну і відповідно робота з матеріалами, вона теж, ви бачите, різноманітна.
Тут. Значить, мета цього курсу була визначити тенденції розвитку дистанційного навчання в країні, проаналізувати сучасні особливості дистанційного навчання і методи проведення навчання. Третім нашим курсом був дистанційний курс навчання від А до Я, який провчався практично, ви бачите, у грудні місяці. Він складався з двох частин. Це перша частина, яка закінчувалася школою семінару, який ми провели у січні-лютому в НТУ ХПІ. Це друга частина курсу. Тут розглядаються відповідні теорії, методи проєктування, візуалізація, Web 2.0 і так далі. Це друга програма другої частини курсу. Ну, тут ви бачите т'юторів цього курсу. Ну, це типова картинка, малюночок отаких от курсів, масових відкритих курсів, на якому ви бачите відповідні сервіси, які зараз використовуються у цьому курсі. Ми запрошували гостьових лекторів, які розповідали про свій досвід. Географія, ви бачите на цьому слайді, наш курс відвідувало 29 країн з 117 міст всього світу. Ну, тут ви бачите історію розвитку дистанційного навчання. Можна чітко побачити, що є якби дві гілочки. Перша – це конективістські муки, CMOOC так звані. І друга частина – це X-муки, це те, що зараз нам пропонують американські університети.